Вітанечко, мої любі третєкласники! Я рада вітати вас з початком навчального року. І я рада, що ви приєдналися до мого каналу. А я сподіваюся, ви за мною слідкуєте вже не перший рік, тому ви подивилися відео для першого класу, для другого, і тепер в третьому класі вам буде дуже легко. І ви зможете навчити англійської мови навіть своїх батьків. Але це була довга прелюдія, а нам треба повертатися до уроку. Ну що ж, почнемо? Revise the reading rules. Почнемо ми з вами трохи з розігріву і повторимо правила читання. Тож згадуємо, як у нас читається лорди сендвічі ось ці ось літери. A, E, а у закритому складі E, І. А тут у нас у словах це відкритий чи закритий склад? Ну, якщо літера A, е, вона поряд з літерою І, тобто літера І у нас у кінці слова, то це відкритий склад. Так, це в нас ось літера І, чарівна літера І, вона відкриває усі склади, хоча сама мовчить. Давайте спробуємо прочитати. Skate, make, face, cake. Тут те ж саме O або O E. Знову наша чарівна літера відкриває склад або сама літера O у кінці. Так, давайте всі разом. No, go, nose, home. Дуже добре. Те саме правило, тільки літери I, E. Like, five, right, ride. Згадаймо також, як у нас читаються ось ці буквосполучення. Як Th або як The. Ну, в даному випадку як Th. Добре, читаємо. Thanks. Bath. Дуже добре. А ось це як читається? Ш. Shelf. She. Wash. А ось ці дві літери як читаються? І. Звісно, коли вони дві разом, вони читаються як І. Three, teeth, sleep. Або якщо і A разом, то вони теж читаються як І. Eat, speak, read. А ось це буквосполучення як читається? Як F. Photo, phone, elephant. Молодці. А ось це як Ч. Watch, catch. Згадуємо Н. Так, Н трішки вниз, а літера G не читається. Long, sin, swing. І ось ці літери ми читаємо усі як R.
Skirt, her, surname. І ще трішечки правил. Згадаємо те ж саме якось цими голосними. U, E, так, читається як U у відкритому складі. Tube, pupil. Добре. Згадаємо, що у кінці довгих слів літера Y читається як І. Happy, family, granny. Згадали. Так, а ось це буквосполучення читається як Ч. Chips, lunch, cheese. Знову згадала як F або як The. В даному випадку як The, так, як наша шепелява наша бджілка. The. This, these, those. E R O R в кінці як R читається такий непевний звук. Under, doctor, dinner. Так, правильно. І тут літера U читається як А, тому що це, бачимо, закритий склад. Так? У відкритому як U, в закритому як А. Дві літери O читаються як У. School, classroom, food. Дуже добре. E, Y, A, Y, як A. Gray, they, day. O, Y як ой. Boy, toy, joy. Коли у нас W H разом, читається лише W. When, what, where. Знову згадуємо I, R, E, R, U, R як R. Girl, her, surname. Ear. Так, ось це ear читається. Bear, hair, where. І O. Ось це читається як O. Coat, boat. Добре, розім'ялися. Що, їдемо далі? What is in your textbook? Що ще у вашому підручничку? А у нас тут руханка є. Давайте її спочатку прочитаємо. Stand up. Stand straight. Sit down. Say hello. Turn around. Touch your nose. Wink your eyes. Blow a kiss. And say goodbye. Ну, давайте згадаємо, що означає stand up straight. Так, це встали прямо. Sit down – це сісти. Say hello – сказати привіт. Turn around – повернутися. Touch your nose – доторкнутися до носа. Wink your eye – підморгнути. Blow a kiss – послати е, повітряний поцілунок. And say goodbye – попрощатися. Ну, давайте повторюємо разом з Скрафом і рухаємося разом з нами. Stand up straight.
Sit down. Say hello. Turn around. Touch your nose. Wink your eyes. Blow a kiss and say goodbye. Молодці. А тепер давайте з вами скажемо, що ми можемо робити. Як це ми запитаємо? Правильно, can you? Can you jump? Scruff, can you jump? Yes, I can. Can you fly? No, I can't. Одарка, can you swim? Yes, I can. Can you run? Yes, I can. Can you ski? No, I can't. Так, jump, пам'ятаємо, це стрибати, fly – літати, swim – плавати, run – бігати, ski – кататися на лижах. Ну, давайте ще раз. Scruff, can you play football? No, I can't. Can you fish? No, I can't. Одарка, can you ride a bike? No, I can't. Can you get up at seven o'clock? <laughs> Yes, I can. Can you play computer games? Yes, I can. Play football – грати в футбол, fish – рибалити, ride a bike – кататися на велосипеді, get up at seven o'clock – прокидатися о сьомій годині, play computer games – грати в комп'ютерні ігри. А тепер напишіть ви Can you jump? Can you fly? Can you swim? Можете написати у коментарях, що ви з цього можете робити. Можна просто написати I can jump, I can swim, I can ride a bike. Все, що завгодно, будь ласка. What else is in your textbook? Що ще у вашому підручничку? А тут у нас ми бачимо різні дії, і нам треба сказати, на якій дії, яка картинка, яка дія на якій картинці. Наприклад, лорде Сендвіче, де тут eat? Що це в нас? Їсти, правильно. Eat – це в нас, мабуть, uh, no, number three, A three. Правильно. Так, а де в нас тут read? Що це означає? Правильно, читати. То де у нас тут хто читає? Правильно, A five. Read. Skate. Skate – це кататися на ковзанах. Хто в нас тут катається? Звісно, B four. Так, B чотири, добре. Drink. Хто у нас тут п'є? А хлопчик ось тут п'є. C two. Правильно. Make bed. Make bed – застеляти ліжечко. Це в нас C four. Ось тут C four. Так. Далі swing. Кататися на е, наших гойдалках. Ось вона, наша гойдалка, ось дівчинка катається. Swing. Це в нас D four. Get up. Прокидатися. Ну, прокидається у нас тут ось хлопчик, це в нас D five.
Добре. Have breakfast. Хто у нас тут снідає? Ну, мабуть, ось ця дівчинка. B three. Молодці. Хто у нас тут talk? Розмовляють. Ну, мабуть, ось вони одне з одним розмовляють. C one. Добре. А хто у нас тут watch T V? Watch T V, ось тут дівчинка з remote control, з пультом. Ось вона D one. Go to school. Іде до школи. Звісно, A one. Дівчинка йде до школи, go to school. Wash face. Вмивати обличчя. B two. Вмиваємо обличчя. Talk on the phone. Говорити по телефону. Ось в нас, так? Talk on the phone. Хлопчик говорить по телефону. Write. Писати. D three. Пише, так, дівчинка. Make faces. Корчити обличчя такі гримаси, так? B one. Speak. Розмовляти. Ну, дійсно, цей хлопчик так говорить щось. A four. Sleep. Спати. A two. Put on clothes. Надягати якийсь одяг. Ну, звісно, це C three. And brush teeth. Чистити зуби. Правильно, залишилася одна картинка. D two. Окей. Can you make faces? No, I can't. Can you talk on the phone? Yes, I can. Також візьміть і напишіть у коментарях, що з цього ви вмієте робити. I can swing, я можу гойдатися, or I can read, я можу читати, все що завгодно, спробуйте. Ми з вами щось забули. Що ми забули? Вивчити пісеньку. А про що в нас цього разу буде пісенька? А давайте прослухаємо. Hello, hello, and welcome back to school. You've made it through the summer, now there is work to do. So put a smile on your face and sing out with me. We're going to have a good year, just wait and see. Сподобалася пісенька? Давайте її вивчимо. І так, hello, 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 привіт, привіт, повторили. Hello, hello, and welcome back to school. І ласкаво просимо назад до школи. Повторили за мною. And welcome back to school. You've made it through the summer. Ти зміг пережити літо. You've made it through the summer. Now there is work to do. А зараз треба роботу робити. So put a smile on your face. Uh, посміхнися.
And uh, so put a smile on your face and sing out with me. І заспівай зі мною. And sing out with me. We are going to have a good year. В нас буде прекрасний рік. Just wait and see. Просто почекай і побачиш. І так, ще раз прочитаємо. Hello, hello, and welcome back to school. You've made it through the summer. Now there is work to do. So put a smile on your face and sing out with me. We are going to have a good year. Just wait and see. А тепер перемотуйте назад на пісеньку і співаємо всі разом. Ну, ось і кінець нашого відео. Сподіваюся, вам все сподобалося, все було зрозуміло. А якщо ні, пишіть у коментарях, запитуйте, цікавтеся і скажіть, будь ласка, як вам сподобалася наша сьогоднішня пісенька. А ми побачимося з вами через вівторок у новому уроці. Bye-bye!